Коли дійдеш до краю і ступиш за край, і поглине пітьма з головою, лиш одне загадай, щоб сказала вона: ти не бійся, я поруч з тобою. Коли загнаний в кут свій останній редут віддаватимеш майже без бою. Пригадай собі це. Я з тобою, я тут. Не здавайся, я разом з тобою. Коли відчай і сумніви, втома і страх стиснуть серце глухою журбою, прозвучить одкровенням в її устах: не журися, я тут, я з тобою. І коли вже зламається вісь світова, коли згорнеться небо сувоєм, із нізвідки долинуть її слова: все нормально, я тут, я з тобою.